Друзі, іноді читати нелегко. Букви плутаються, слова зникають, а тексти здаються заплутаними. Але знаєте що? Навіть ті, хто змінив історію людства, мали подібні труднощі. Альберт Ейнштейн у дитинстві мав проблеми з читанням і письмом, але став генієм, який перевернув уявлення про Всесвіт. Леонардо да Вінчі записував свої думки у зошитах дзеркально, справа наліво. Його вважають одним із перших людей із дислексією і одним із найвеличніших умів усіх часів. Том Круз – актор, який відкрито розповідає, що має дислексію. Він навчився долати свої труднощі через акторську практику і віру в себе. Орландо Блум теж мав дислексію з дитинства, але наполегливість допомогла йому стати зіркою кіно, яку знає весь світ. Кіра Найтлі навчилася читати лише у дев'ять років. Сьогодні її ім'я на афішах найвідоміших фільмів. Стівен Спілберг – легендарний режисер. Дислексію у нього виявили вже в дорослому віці. І саме через неї він почав створювати фільми, щоб розповідати історії без слів. Вупі Голдберг. У школі її вважали ледачою, бо вона повільно читала. Та пізніше вона довела всім, що талант і віра в себе – найкраща освіта. Енді Ворхол – знаменитий художник, який сприймав світ по-іншому. Його дислексія допомогла створити унікальний стиль, що змінив мистецтво. Кожен із них показав – дислексія – це не вирок, а просто інший спосіб бачити світ. Іноді саме цей інший погляд робить людину особливою.